Отож, ми сказали з вами, що вишенька відрізняється тим кольором, так? Вона сіренька, а інші предмети біленькі. Чому я вважаю, що окуляри тут зайві? Чому?
Не зайві.
Зайві?
Нет, они одинаковые.
А я впевнена, що вони зайві. Тільки чим?
Они с вишней похожи.
Ні. Скажіть мені, чим вони відрізняються?
Ничем.
Молодець, Євушка, вони не їстівні. Це їстівне?
Да.
Це їстівне?
Да.
А це?
Нет.
Єва, гарна робота, молодець. А чим груша відрізняється від цих предметів?
Едой.
Ні-ні-ні. Ні, подумайте добре.
Поиграть. Играми.
Чим груша відрізняється?
Есть.
Ну, вишеньку ж теж можна їсти, а ну думайте. Подивіться, скільки тут предметів, скільки тут.
Она А там один, а тут два.
Так, дивіться, тут два, тут один. Ви бачите, що не одна відповідь може бути правильна, а декілька.